Ісус Христос, Він воскрес. І хто пам'ятає, або хто знає, Він після свого воскресіння, Він ще був деякий час на землі, да? До свого Вознесіння. І коли Ісус возносився, ось вже на горі вони були, Ісус був зі своїми апостолами, то Ісус каже ось одну дуже цікаву річ. Діяння, перший розділ, 8 вірш. Що Ісус каже апостолам? Але ви одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас. Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі. І після цих слів Ісус, Він возноситься на небо до свого Батька. Ось саме цікаве, що Ісус каже, ви одержите силу. Що це за сила? Коли Дух Святий зійде на вас. Ісус каже до своїм апостолам, що ви одержите силу. Читаємо далі. Ісус возноситься. І далі. <clears throat> Коли настала П'ятидесятниця, це Діяння 2 розділ з першого віршу. Всі вони зібралися разом у одному місці. Несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він заповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному з них. І всі вони сповнилися Духом Святим та почали говорити іншими мовами, бо Святий Дух дав їм таку здатність. Всі апостоли, вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, бо Святий Дух дав їм таку здатність. Далі читаємо. У той час побожні юдеї з усіх країн світу жили в Єрусалимі. Коли пролунав цей звук, зібрався великий натовп, і всі люди дивувалися з цього, бо кожен із них почув свою рідну мову. Люди були вражені. Вони здивовано перепитували один одного, чи всі ці люди, які розмовляють, не галилеяни? Як же могло таке статися, що тепер кожен із нас чує від них свою рідну мову? Серед нас же тут парфяни, медяни й еламіти. І там далі перелічується, з яких інших міст і країн були ті люди, які зібралися. Усі присутні були здивовані.
Зараз, секундочку, відкрию. Усі люди були здивовані. А інші, навпаки, насміхалися з них, говорячи, вони випили надто багато вина. І знаєте, що сталося потім? Потім виходить Петро до тих людей і починає говорити до них слово, яке Бог йому поклав в його серце. А тепер ми йдемо на 50 днів назад, до смерті Ісуса Христа. Ісус каже Петру, що ти тричі мене зрадиш. Не проспіває ще півень, як ти тричі мене зрадиш. І так і сталося, друзі. Петро зрадив Ісуса. Знаєте чому? Тому що Петро, він боявся смерті. У нього була ось боязнь. Це нормально, коли ми щось боїмося. Петро боявся, що його вб'ють за те, що він знає Ісуса. Петро тричі зрікся Ісуса. Він був повністю розбитий. Ну, уявіть собі, людина, яку ти наслідував, за якою ти йшов всі 3 роки. Людина, яка для тебе була величезним прикладом в твоєму житті. Петро зрікається Ісуса, а потім ще й Ісуса вбивають. І для Петра це було просто розпач всього його життя. Він був повністю розбитий. Ісус воскрешає. Ісус говорить з Петром. Пройшло буквально 50 днів. На Петра сходить Дух Святий. Петро отримав силу від Ісуса. І він не боїться вже того натовпу, який може його закидати камінням, який може його вбити. А він виходить до них, і знаєте, що він говорить? Він каже, що це ви розіп'яли Ісуса. Що це ви розіп'яли Його. Він до них говорить прямим текстом. Знаєте чому? Тому що на Петра зійшла сила від Духа Святого. Пройшло буквально 50 днів, і Петро, він повністю преобразився. Він вже не був тим Петром, який був 50 днів назад, який боявся смерті, тому що його можуть вбити за те, що він знає Ісуса. Але він виходить до цього натовпу, починає говорити силою Духа Святого. І так як Ісус сказав перед своїм Вознесінням, що ви отримаєте що? Ви отримаєте силу від Духа Святого, який зійде на вас. Петро, він отримує силу, і він починає говорити до цього натовпу. І знаєте, що саме цікаво?
41 вірш. Хто сприйняв Петрове послання, той охрестився. Близько 3000 людей додалося до числа віруючих того дня. Друзі, Петро просто виходить до натовпа, говорить проповідь, і 3000 людей спасається відразу. Просто за один вечір. 3000 людей, вони прийняли Ісуса Христа в своє серце. Петро, який 50 днів назад зрадив Ісуса Христа, виходить до натовпу і через його уста, через його слово, через його проповідь діє сила Духа Святого, і 3000 людей спасаються. Друзі, Ісус сказав, що на вас зійде сила від Духа Святого. Петро отримав цю силу. Він вже не боявся нічого. І він говорив до тих людей. Амінь. Друзі, сьогодні те, що я хочу сказати, перш за все до себе і до вас. Кожен з нас, він може отримати силу від Духа Святого. Якщо ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, ми вже спасенні. Амінь? Ми спасенні. Друзі, але ми можемо йти далі. Ми можемо не зупинятися на цьому. Ми можемо йти далі і отримати силу від Духа Святого. Щоб не просто бути християнами, які приходять раз в тиждень на служіння. А ми можемо бути тими християнами, які можуть впливати на цей світ. Амінь. Які можуть впливати на світ, як впливав Петро, який був одним з перших, хто заснував першу християнську апостольську церкву на землі. Який був перший, хто розповсюджував Євангелія по всьому світу. Амінь. Ми можемо, друзі, мати цю силу. Ми можемо не зупинятися ось коли море, да, перед нами. І ми просто, ось спасіння, це ми зайшли от трошки, да, ми зайшли там по косточки. Але якщо ти хочеш отримати силу від Духа Святого, ти повинен піти далі. І ти можеш отримати цю силу, і ти зможеш впливати на людей, які є в цьому світі, говорити їм про Бога. І люди, вони будуть приймати це слово і будуть спасатися. А знаєте, що саме цікаве? Що коли ми попадемо на небо, то ми отримаємо нагороду від Бога. Амінь. Амінь. Друзі, Ісус сказав, ви одержите силу, коли зійде на вас Дух Святий. І так і сталося. Петро, він одержав силу, і в нього не було страху, не було страху в його очах. Він вийшов і сказав те слово, яке Ісус Господь положив йому на серце.